Всім доброго дня! Сьогодні у нас наступний експеримент з замороженою вишнею. Було в нас багато вишні в морозильній камері. От, і трішки водки. От, ми вирішили зробити наливку. Не знаю, насипав сюди вишні, скільки воно видно, скільки. От. Засипали ми сюди 4 столових ложки цукру. Він он знизу ще видно осів. От. І що? І залили водкою. Я не знаю, сюди, мабуть, літра влили. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо забарвлення і розчинення цукру, мабуть, тиждень. Я гадаю, що ж куштувати ми почнемо. Отаке от десь через тиждень воно у нас вийшло. Ця наливка, настойка, як її правильно назвати, не знаю. Зараз я її не хочу куштувати, тому що ще обід. От, а постоїть трошки до вечора і будемо дегустувати.